Тому кожен раз, коли ми увагу свою, увага наша прикута до Біблії, ми роздумуємо над Божим Словом, це ми будуємо себе, ми розвиваємо себе, ми стаємо сильнішими і мудрішими. Я бажаю зачитати один вірш Божого Слова із книги «Дії святих апостолів», 24 розділ, 25 вірш. Але оскільки він говорив про праведність, стриманість та майбутній суд, то охоплений страхом Фелікс відповів: «Зараз іди, а коли знайду час, я тебе покличу». Фелікс це був на той час прокуратор Іудеї, тому що Іудея тоді була під владою римлян, і це була римська влада, він представник римської влади. І він покликав Павла, щоб взнати, за яку ідею Павло у в'язниці. Яка причина? І Павло йому розказав, і ось Павло звернувся до нього з яким словом. Про праведність говорив йому, про стриманість говорив йому і про майбутній суд. І я роздумував так, чому апостол Павло вибрав саме цих три теми, з якими звернуться до найвищого посадовця на той час. Найвищого. Ну, звісно, там була вся свита, яка прийшла його послухати. І він їм говорив за ці три речі. І роздумуючи над цими трьома речами, то я бачу, що це три духовних цінності, які потрібні душі людській, щоби попасти в небеса, і не просто попасти в небеса, а ще в небі мати і нагороду. Праведність. Праведність дає Ісус. Ніколи не можна заробити праведність. Праведність нам заробив Ісус на Голгофі, коли Він помер за всіх нас. Отам Він нам заробив праведність. І людина, яка кається перед Богом і просить в Ісуса прощення, то Ісус дає їй свою праведність. І гарна ілюстрація – це те, що розбійник на хресті попросив Ісуса: «Пом'яни мене, як будеш в царстві Твоєму». Ісус сказав: «Нині будеш зі мною в раю». Бачите, розбійник нічого не міг зробити для якогось свого спасіння, але він попаде в небо. І це робить тільки Ісус. Тільки Ісус. Тільки Ісус дає святість і дає праведність. А ми вже повинні її просто зберегти. Зберегти. Так як одяг ми бережемо чистенько, так і от праведність, чистоту серця берегти. Не влазити ні в який гріх, не робити ніякий гріх, не бути під владою якогось гріха, а бути вільним.
Що таке праведність? Це перше — зустріч з Ісусом, а друге — іти по життю слідами Ісуса. Оце буде людина праведна і свята. Оце людина береже праведність. І тільки так ми попадаємо в небо. А добрі діла — це для нагороди в небесах. В небо, коли ми прийдемо, то Господь ще дасть кожному із нас нагороду за всі добрі діла, які ми робили. За всі добрі діла, які ми робили. То буде на небі нагорода. Кожного із нас буде якийсь там чи вінок, чи корона, чи престол, чи ангелі будуть якось там нас шанувати. Ну, я не знаю як. Но Біблія багато говорить про нагороду, щоб ми про це теж пильнували. Ось, праведність. Друге, що він їм говорив за стриманість. Знаєте, ідучи за Ісусом, треба дві речі: стриманість і терпіння, довготерпіння. Тому що дорога за Ісусом інколи терниста. Інколи потрібно воювати за чистоту, до крові боротися, воювати за чистоту серця. Так диявол хоче і старається якось взяти в рабство людину Божу. Людину Божу. І треба терпіти. Терпіння треба. От як зараз в українців терпіння, виборюють українці собі що? Свободу, право жити. І ворог атакує, Україна бореться, да, ллється кров, Україна бореться, ми молимося, щоб Господь як скоріше дав мир, дав перемогу, і ті війська залишили Україну і не атакували. Ми за життя боремося. Отак і в духовному світі інколи треба боротися, щоб остатися чистим, вистояти, чистим бути. А тут каже ще стриманість. А стриманість, він це говорить царю, царю. А стриманість — це вже коли є свобода, коли нема переслідування за віру, коли нема переслідування за благочестя, коли не терпиш, не терпиш, а вільно. І тоді диявол може спокушувати на всяку дурість. Він має владу, цар, має кошти, все має. І він може робити глупоту різну. Тут себе тримати при купі, щоб була холодна голова, а гаряче серце, а не навпаки. Зробив, а потім думає, що зробив. От, наприклад, цар Соломон. У нього було все, і він собі дозволив певну дурість. Він порушив всі три заповіді, які в Біблії були для царя. От для царя одна із заповідей була, щоб завжди закон Божий був перед ним, і він завжди його читав. І в законі Божому написано: ніколи не роби собі занадто великого війська. Не відправляй людей в Єгипет заради коней, збільшувати військо. Соломон це порушив. Там було сказано: ніколи не переймайся тим, що занадто багато собі золота накопичувати. Соломон це порушив. При Соломоні срібло було в Єрусалимі, рівнялося простому камінню. Уявляєте, яка економіка була? Але люди платили великі податки.
Третє, що було сказано царю, не набирай собі багато жінок. От до Ісуса Христа, вже ера Ісуса, одна жінка має бути в чоловіка. А до Ісуса ще було так, що могло бути дві, три, п'ять. Отак якось воно було. То царю було сказано, не набирай багато. То Соломон перевершив всіх царів. Знаєте, скільки він собі взяв? <laughs> Хто читає Біблію, знає, да? 1000 жінок. 1000 жінок. Це було в нього там, як там, 300 жінок і 700 наложниць, чи навпаки? Як там точніше? І знаєте, що сталося? Вже Новий Заповіт каже, що ті жінки його звели з ума розуму. Да, з ума розуму звели. Самий мудрий цар в Ізраїлі і впав. Духовно впав. І Новий Заповіт акцентує саме, що оце він порушив ці заповіді і на жінок. А знаєте, як звели з розуму його? Що він почав кожній жінці, яку він брав з якогось царства іншого, будувати ідола в Єрусалимі. І набудував багато храмів для ідолів тих жінок. А це він тим самим визвав гнів Божий. І вже під час ще царювання Соломона приходить пророк Ахія і каже одному громадянину Ізраїля, Єровоаму: «Єровоаме, після смерті Соломона я тобі віддам 10 колін Ізраїля, я заберу від роду Давида, від Соломона, а раді Давида два коліна оставлю». І зразу стає його син царем, і розділюється Ізраїль на два царства, юдейське і ізраїльське царство. Він оставив своїм дітям чаші гніву Божого. Стриманість. Стриманість. Коли все є, ситий, здоровий, то ж служи Богу, як цар Давид, як Авраам. Авраам був багатющий чоловік, Йов багатющий, Даниїл, Йосип, багатющі люди були. Але в них була стриманість. Вони на висоті, так сказати, економіки, здоров'я. Вони не губили здорового розсудку, не займались глупотою, прожили здорове життя. І він царю каже: стриманість, цар. І далі він сказав: суд Божий. Всі ми предстанемо перед Господом, прийдуть всі діла наші за нами. І одних Бог поставить по ліву сторону, одних по праву. І одних забере в своє царство, а другі будуть судимі. Буде суд Божий, так говорить Біблія. Буде другий прихід Ісуса ще, але вже у славі великій. І Ісус забере спочатку всіх вірних, а всі невірні ще остануться на землі. Ще буде тисячолітнє царство, а потім буде суд Білого престола. Кожна людина отримає те, що вона заробила. Пам'ятаєте ту історію, де Авраам і Лазар, да, і багач? І було сказано: ти получив своє, а Лазар своє. Лазар на лоні праведників, а ти там, де місце мук.
Буде суд Божий. І написано, ті, хто боїться Господа, вони кажуть, пишеться перед його лицем пам'ятна книга. Ось я зачитав цей текст і бажаю всім нам, собі і нам, дай Бог, щоб ми завжди були люди праведні, праведність у нас була, дай Бог, поможи нам Бог, щоб наша душа була прикрашена такою духовною цінністю, як стриманість, російською воздержання, щоб ми ніколи не робили чогось недоброго, те, що нас обкраде, те, що нас ранить. Хай Господь поможе кожному із нас, дасть сили. От, особливо, коли людина звільняється від залежності якихось гріхів. Наприклад, написано, алкоголіки Царства Божого не наслідують, п'яниці. І от людина прийшла до Бога, і їй треба оставити алкоголь. Знаєте, як її тягне крепко? Треба себе тримати. Або хто тютюн палить, теж залишити. Як людину буває тягне знов палити тютюн. Або ще якісь любимі гріхи, які були, і їх залишити. То треба сила волі велика, стриманість, тримати себе. Ну і хай для нас мова про суд, це буде як приємна новина. Чого? Коли ми прийдемо до Бога з чистим серцем, ми в праведності прийдемо до Бога, то на суді Божому ми получимо тільки грамоту, тільки похвалу, тільки підтримку. Бог похвалить нас, що ми у світі, де багато зла, берегли себе чистими, робили добро. У світі, де багато зла, ми зберегли вірність Йому. І тому для людини віруючої, глибоко віруючої людини, яка жива віра, суд Божий – це я йду отримати нагороду. Не так, як ми боїмося, ну ми водії. Ми водії часто боїмося поліцаї, як стоять, о, чи не мене. А може я вже десь щось порушив. Да, боїмося. <laughs> Як то є така смішинка, що один чоловік бачить прокурора і вітається з ним не добрий день, а добрий вечір. А той каже, що ти мені днем кажеш добрий вечір? А він каже, прокурор, я як вас бачу, мені в очах темніє. <laughs> Значить, є хвости, знаєте, хвости є. Ось. Але коли ти прав, ти можеш поліцаю спитати, чому мене зупинили? Яка причина? Яка причина? І не боятися. Ну, вже, правда, нас, слава Богу, поліція потихеньку стає такою, що не треба боятися. Правда? Не треба боятися. От, то суд для нас, це ми прийшли за нагородою. Вільний вхід нам відкриється в Царство Небесне, і Бог нам дасть велику нагороду в небеса. Тому суд для нас – це прибуток, це надбання, це добрий час, коли Господь за все подякує, а Господь все бачить. Вдова дві лепти поклала, і Ісус це заакцентував. Вона поклала дві лепти, вона поклала все, що мала, і вона на цей час поклала більше всіх, хто клав в той день в скарбничку.
Бо вона поклала з великою любов'ю і 100%, що мала. Бог все бачить, геть усе. Тому нагорода буде відповідно, чесно. Тому нам нічого боятися суду Божого. Поможи нам Господь. Амінь.